Доброго раночку всім. Так, взуваю своє спецвзуття і йду на город. У нас сьогодні вночі були конкретні заморозки. Ось навіть бурячок почорнів. Бачите? Вони вже трошечки, бачу, відходить. Коротше, були заморозки. Полуниця, капуста. Подивлюсь, що там мої хризантемки. Померзли чи не померзли. <clears throat> Да, вони наче таки трошки прив'яли. Дивіться, яка вона гарна. <clears throat> Не знаю, яким кольором буде. Це нова. Ну, якимось світленьким, напевно, що. Да. Ось видніється тут біленьке. І ще мене цікавить моя гортензія. <clears throat> Вона молоденька і дуже гарна. Якщо вона померзла, це буде моя біль. Надіюсь, що ні. Та, здається, ні. Ну, така наче трошки і прив'яла. Треба вже утепляти для надійності. Ось так. Ой. У мене тут з'явився вільний час сьогодні. Денис в садочок пішов. І в мене є дуже великі плани ось на цей город. Тут треба за сьогодні все зробити. Ну, по крайній мірі, я так планую собі. Навіть якщо вийде, перекопати. Оце я, напевно, буду сьогодні прибирати буряк, моркву. Може, і рановато, але такі, бачите, погода така <clears throat> непредсказуєма, то краще забрати, сховати в погріб, нехай воно собі там буде. О, і ще треба ж садити цибулю і часник. Треба звільнити місце, подивіться, що тут робиться. Це ж такого не має бути. Тут все, що хоче. Я і бачу, і шкарлупиня сюди кидала з картоплі, і якісь огірки, помідори. От вчора я відчувала, що повиривала баклажани, перці, оце я вчора там відео знімала. О, то це хорошо. Тут я садила моркву, вона не виросла. Не садила пізніше, я не пам'ятаю, чи в червні. Я минулого року так робила, то хорошо вийшло. Цього року вона трошки не вдала. Тут ще мій песик побував, то, коротше, так. В общем, буду приступати до роботи. Запам'ятайте ось такий городик, і я вам покажу після. Я надіюсь, що в мене все вийде. Ось так. Все.
Тут я вже почала виривати зелене бадилля зі всіх, з помідор, з перцю, з баклажанів, його дуже багато. Я вирішила не знімати повністю відео, воно займає багато часу, ну і для чого потрібно його повністю все знімати. Буде в швидкому такому вигляді. Ось. Багато всяких різних палок позалишалось після того, як підв'язувала помідори, от вони просто все літо лежали, ну, просто було не до них щось ось так. Тут я вже все повиривала, поскладала в сміттєві пакети, там багато його дуже було. І почала перекопувати землю, вибирати кожну бур'янинку, вона нам не потрібна. І, до речі, в землі знаходилось дуже багато шкідників, ось таких личинок. Я не знаю, як вони правильно називаються. Ось, дуже багато їх було. Я по можливості їх звідти забирала. Так, на одній стороні справилась, ось прийшла на другу, але я той результат покажу вже потім, в кінці відео. Так, тут спочатку треба позбирати грушки. Ну, от що це таке робиться? Гляньте. А, як так можна? Все в кучі. Огірки, грушки, морква. Це якийсь караул. Пакети вони якісь валяються. Коротше, треба визбирати грушки. Я, напевно, що не буду викопувати поки що цей буряк і моркву. Я думаю, якщо невеликі заморозки, воно в землі воно ж не боїться. Це ж не то, що мінус великий. Хай ще трошки постоїть. Йому нічого не буде, якщо буде нульова температура на вулиці. О, ще, дивіться, що знайшла. Огірок. Ось. Так, буду приступати. Все, покажу результат в кінці відео. Так, дивіться, це ось все сміття, яке я зібрала з городу. Тут величезних 4 мішка. А тепер увага. Мій результат. Так, дивіться, в першу чергу кидається те, що під ногами нічого немає. Ось тут я повністю все позачищала, перекопала. Так, залишила такий один перець, бачите, тут ще трошки перчинок є.
Але все одно мені кажеться, що він примерз. Ну, я його залишу, нехай буде. Я його прикрию чимось, може, пакетик одягну на нього. Чи пакет на голову і хай стоїть. <laughs> От, побачимо. Так, тут підготовила повністю. Ну, перекопала, коротше кажучи, все прибрала, перекопала, весь бурян повичищала. Ось так, тут цю хризантемку залишила. А тут, бачите, ось морквинка я показувала, що там росла. Ось це такі хвостики я повикопувала. Вона вже точно рости не буде, бо в неї ну, все бадилячко зверху переломане було, і ну, їй вже, напевно, що не було б з чого рости. Це грушки я зібрала. Ось, і тут трошки позачищала. Дивіться, під цією кучею сміття я такі ось чорнобривці розкопала. Такі маленькі. <laughs> Краса. Ну, тепер хоч видно, де що знаходиться морква, буряк. Ось капуста ще залишилась. Ну, це все пізніше буде, напевно, прибиратися. Ось. Тоді листя з грушки попадає, воно разом все перекопається. Так і буде. Ось. Ще в мене в планах є посадити сьогодні на зиму чесничок і цибулю, але це вже, напевно, буде в наступному відео. Так що дивіться, підписуйтесь на канал, кому цікаво. Ось. Тут я ще залишила інструмент для полуниці. Треба пообстригати листя. Ну, ось таке, наприклад, таке листя. От, потім її трошечки грабельками так от програбати і утеплити, накрити, коротше кажучи, на зиму. Бо тут вітри висушують, вона висихає, вимерзає. Так не годиться. Треба, щоб був порядочок. Ось так тепер грядочка змінилась, мені кажеться, кардинально аж на око приємніше стало. Чистенька, гарна. Ось так потрудилась. Таке мені подобається. А то непонятно що. Да, Сонь? Соняш, ще огірочки такі два штучки <laughs> зібрала. Три, бо ще один віднесла перший. <clears throat> Так, що вам ще показати? Дивіться, який тут кліматіс. Плететься, плететься. Потім я планую, що це він розплететься ось так на арочку. Така буде шапочка з квітів. З цієї сторони є. І з цієї ось він. Бачите? Хіба не красиво? Красиво. Так.
Ось цю хризантему я трошки підв'язала, вона була розпалася після вітру і дощу. Ну, нічого, нормально в норму стала. Ось тут трояндочка буде розпускатися. Зніму свою рукавицю гарно. Так, отак то значно краще. Тут чистенько, там же з цими гортензіями. Точніше, без них стало краще. Так вони бідненькі там і лежать. Ніхто їх не хоче, нікому вони не потрібні. Ось так. Ой, піду я собі зроблю тайм-аут, вип'ю кави і скоро вже йти в садочок за дитиною. Ось так, я задоволена таким результатом. Все чистенько, гарненько, акуратно. В принципі, вже все готове до зими. Ну, кроме цього. Ну, то зробиться нічого. Я думаю, що будуть сонячні дні тепленькі. Ну, його ж треба викопати, щоб воно підсохло, почистити, аж тоді в погріб. Бо так не можна. О, це тепер вже буду виходити сюди 10 разів. Знаєте, це з тої серії, коли зробила якусь роботу і ходиш, любуєшся. <laughs> Це про мене. Ой, люблю так. Ну да. Так, ну тоді добре, всім пока. Підписуйтесь на канал, ще раз кажу, дивіться відео. Все, всім пока.